Всім привіт! Ви на каналі Орто-Лайн. І сьогодні у нас буде фахова розмова на дуже розповсюджену проблематику, а саме плантарний фасцит, або, як кажуть в народі, п'яткова шпора. Гарантуємо багато корисних порад, а головне – рекомендації від лікаря, як позбавитися п'яткової шпори, в тому числі самостійно в домашніх умовах. Тож дочекайтеся, а ми починаємо. Своєю фаховою думкою з нами поділиться лікар-ортопед Замар Ферас. Вітаю вас!
Доброго дня, я лікар-травматолог Ельзамар Ферас Фаєзович. Ми поговоримо про таку проблему, як п'яткова шпора або плантарний фасциїт. Дуже багато пацієнтів звертається з такими захворюваннями, це досить актуальна тема. Тому ми почнемо з того, які симптоми цього захворювання. По-перше, це ранковий стартовий біль. Тобто людина встає, перші кроки вони дуже болючі, біль в ділянці п'ятки. Якщо взяти по макету, да, то це буде ця ділянка. Бо інколи буває, у людей болить задня поверхня п'ятки, передня поверхня, і вони чомусь думають, що у них п'яткова шпора. Біль проходить після перших там, десь чотирьох-п'яти кроків. Тут покращується кровообіг місцевий і, в принципі, больовий синдром проходить. По діагностиці, які методи використовують, це УЗІ і рентгенографія. Але хочу зауважити, що п'яткова шпора при наявності на рентгені п'яткової шпори не завжди це буде викликати болі. Тобто буває дуже багато людей, у яких роблять рентген обоїх стоп, на обоїх знімочках є шпори в ділянці п'ятки, але болить тільки одна нога. Тому шпора – це не, не дуже коректна назва, ми називаємо це в медичних колах плантарний фасциїт, запалення подошвої фасції, яка кріпиться від основи п'яточки і йде веєрообразно, променеподібно до всіх пальчиків. Основні причини, від чого виникає плантарний фасциїт. Перше – це зайва вага. Друге – це перевантаження. Дуже часто буває у спортсменів або у людей, які вважають, що вони спортсмени і вирішили підготуватись до весни або літа, пробіжавши відстань, яку, яка для них, як переоцінивши, переоцінивши свої можливості, скажімо так. І у них починають запалюватися там, плантарна фасція, коліно, стегно. Також одна з причин, одна з найпоширеніших причин – це повздовжня плоскостопість. Тобто, коли стопа плоска, да, получається, ця фасція, вона як струнка натягується, стопа більш плоска, тобто вона розтягує цю фасцію, виникає її перерозтягнення і мікронадриви в ділянці кріплення. Взагалі, плантарний фасциїт – це, якщо під мікроскопом подивитись оцю місце болі, Фасції, там будуть мікронадриви такі.
Що ж ви порадите тоді в такому випадку, яким способом, можливо, найоптимальнішим вирішувати це питання?
Найперше, це звернутися до лікаря, понятно. Але якщо не виходить, якісь обставини заважають, то можна почати з якихось елементарних простих речей там вдома. Наприклад, м'яке взуття. Та, можна взяти м'які тапочки і в них ходити, щоб розвантажити цю зону больову. Бо людина вдома, коли починає навантажитися, там як, як голка її пронизує.
Угу.
Друге, можна зняти запалення. Тобто це можуть бути протизапальні препарати, нестероїдні протизапальні в таблетованій формі або в мазях. Третє – це вправи, спеціальні вправи для розтягнення подошвеного сухожилку. Адже взагалі пошкоджені сухожилки, вони дуже гарно відновлюються під час їхнього розтягнення, навантаження. Бо це там як пошкоджені колагенові волокна, вони розтягуються, потім організм сам лізує оці пошкоджені волокна і формує нові. Але це потрібно робити під навантаженням ізометричним. Тобто людина не пострибала там на ці ніжки, а стала, розтягнулася в певному положенні. Ну, ми покажемо ці вправи. Для першої вправи буде потрібен нам масажний кирпичик. Він продається в будь-яких реабілітаційних магазинах. І, в принципі, його легко замовити або в інтернеті, або знайти так у продажу. Треба розтягнути задню поверхню гомілки, оскільки дуже часто одна із причин перевантаження фасції плантарної – це спазм задніх м'язів гомілочки. Ставай ніжкою. Та ніжка, яка у нас турбує, колінце рівне, да, корпус подається вперед, і ви повинні відчувати легке, ну не легке, а взагалі натяжіння в цій ділянці.
Угу.
Колінце обов'язково повинно бути рівним для того, щоб було натяжіння по задній поверхні гомілки. Тим самим ми розтягуємо м'язи. Ви сідаєте. О, були на одному рівні. Бачите, у вас трошечки ця ніжка. О, все. І сідаєте на них. Значить, повинно бути відчуватись натяжіння у подошвенній фасції. Ось цій ділянці. Якщо у вас це фаза загострення, то ну, буде трошечки боліти, але це перших там пару секунд, потім біль буде зменшуватись. Четвертий – це раз, оскільки одна з основних причин – це плоскостопість, це е- відновлення висоти арки стопи за допомогою устілок ортопедичних. Арочка стопи розпластана, да? Це, це сухожилля перерозтягнуто, тобто нам треба знову його підняти за допомогою устілки. Вона може бути індивідуальна, може бути стандартна, але якщо стандартна, повинна бути в ній хоча б амортизатор під п'яткою, щоб воно було м'якеньке.
Ось, тобто вона за допомогою цього своду піднімає склепіння і розвантажує цей сухожилок. Тобто ви як даєте відпочити цьому сухожилку. Це е, наступний етап лікування. Е, масаж. Можна, можна робити саме масаж стопи. Да? Плантарного фасциїту це біль в основі, в ділянці основи п'яточки. Це тут. Тут кріпляться всі сухожилки. І для того, щоб зробити саме масаж, треба пальчиком вести від больової точки до голівок плесневих кісток. Від п'ятки, прожимаючи до голівок плесневих кісток. І до всіх так. Розмасажуєте, і потім тут теж трошечки можна помасажувати, і можна потримати навіть трішки. Це такий як масаж для покращення кровообігу там. Якщо вже ви звернулись до лікаря, да, зараз найбільш ефективна фізіотерапія, але не банальна фізіотерапія, там де магніти, фонофорез, бо вони не дуже ефективні в цьому плані, а це ударна хвильова терапія. Тобто з допомогою ударної хвилі підсилюється місцевий кровообіг і покращується трофіка цієї пошкодженої ділянки, ділянки пошкодження фасції. Тобто, і плюс ударна хвиля, вона стимулює колагенез, тобто відновлення колагенових волокон пошкодженої ділянки.
Можливо, є щось, що ви б не радили робити при...
Робити. Найбільше не раджу це введення, введення місцево кортикостероїдних гормонів. Вони тимчасово знімають запалення, але тим самим е, сушать цю ділянку, викликають місцевий остеопороз, і буквально через півроку біль повертається і стає ще гіршим. І після введення кортикостероїдів дуже важко щось зробити потім з цими пацієнтами, тому ми їх о, постійно питаємо, чим ви лікувалися. Якщо їм вводили, вводили кортикостероїди, ми говоримо, це, ну, це буде набагато складніше відновлення у вас. А і, мабуть, якісь там цибуля, там ще картопля, бан... шкурка банана, я не шуткую. Всі продукти, які є в холодильнику, використовувалися для лікування.
Тобто ми можемо сказати нашим взагалі пацієнтам і людям, у яких є подібна проблематика, не боятися звертатися до лікаря, що це досить розповсюджена, да, ситуація, яка має досить, ну, я так розумію, швидке і якесь практичне рішення.
Вирішення.
Да. Захворювання.
Дивіться, насчет швидкого це не зовсім, п'яткова, п'яткова шпора лічиться деякий час, але, на щастя, вже є методи лікування. А, ще один метод, я забув, який є лікування, це рентгенотерапія.
Угу.
Тобто опромінюють ділянку п'ятки певною дозою рентгену і знімається це запалення. Але теж, ну, я не можу сказати, що це прям там якісь я бачив наслідки, але мені здається, що це вже, ну, таке занадто. Все в комплексі лікування дає результат.
Ми дякуємо вам дуже велике за змі- за змістовну і таку конструктивну консультацію.
Дякую.
А нашим глядачам хочемо побажати міцного здоров'я і пам'ятайте, здорові ноги – це основа активного способу життя. До нової зустрічі!
Так, всього найкращого.